Іноземні партнери Підкамінської громади з Норвегії завітали до нас та часто підтримують не лише громаду, а й Україну в цілому. Як відбувалася зустріч, дивіться далі.
Now I'm part of a political delegation visiting Ukraine together with a local NGO from my part of Norway called Cast Ukraine.
The Norwegian Parliament, all the parties, it's agreed that we want to give money to Ukraine.
Коли ми бачимо в Норвегії українські прапори, вони вивішували на будинках своїх і активно допомагали українцям. Це бачити те, яку допомогу вони надають, досить таки суттєва допомога. І ми пізнали цих друзів. Ми побачили дійсно, що вони піклуються про Україну.
З 15 століття на цій горі було побудовано монастир, домініканський монастир.